Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную зараз прослухати казочку, яка називається «Бобове зернятко». Об, об, об. Лежить на блюдці боб. Б, Б, Б. Люблять курочки боби. Но, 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 смачне бобове зерно. До бобів відносять горошок, квасолю. І ось зараз я пропоную послухати казку. Слухай уважно, дивись відео «Бобове зернятко». Жили собі півник та курочка. Півник що не робив, то все наспіх. Курочка завжди його вмовляла: «Петрик, не поспішай, Петрику, не поспішай». Якось одного разу знайшов Петрик бобове зернятко і поспіхом вдавився. Лежить півник, не рухається, мов неживий. Дуже злякалась курочка, як побачила півник, і бігом побігла до господині. Кричить: «Ох, господино, дай скоріше масличка, півнику горличко змастити, вдавився бобовим зернятком. Біжи скоріше до корівки, проси у неї молочка, а я вже зіб'ю масличко». Щосили побігла курочка до корівки.
Кричить: "Корівонько, голубонько, дай хутчіш молочка. Господиня з нього масло зіб'є, маслом півнику горличко змащу, бо вдавився півник бобовим зернятком". Корівонька каже: "Біжи швидше до господаря, нехай принесе мені свіжої трави". Щодуху мчить курочка до господаря. "Господарю, господарю, принеси швидше корівоньки свіжої травички. Корівонька дасть молочко, господиня зіб'є масличко, а я півнику маслом змащу горличко, бо він вдавився бобовим зернятком". Біжи швиденько до коваля за косою. Щодуху кинулася курочка до коваля. "Ковалю, ковалю, дай скоріше господареві добру косу. Господар дасть корівоньки травички, корівонька дасть молочко, а господиня зіб'є масличко. А я змащу півнику горличко, бо він вдавився бобовим зернятком". Коваль дав господареві нову косу. Господар дуже-дуже швидко почав косити траву. Накосив травички і травичку дав корівоньки. Корівонька поїла травички і дала молочко. А господиня потім збила масличко і дала масличко курочці. А курочка побігла до півника щодуху і відразу змастила півнику горличко. І коли вона змастила горличко, то бобове зернятко враз проскочило. Півник схопився на лапи і загорлав щосили. Кукуріку, кукуріку. І з того часу півник ніколи не поспішав під час їжі. Ось така казочка. Ірунечка, вмикай мікрофончик, будь ласка. Чи запам'ятала ти, як називається казка?
Бобове?
Зернятко.
Так, бобове зернятко, молодець. В казочці є такі слова. Мерщій. Що це значить мерщій? Це значить швиденько, бігом. Є таке слово ще наспіх. Як це наспіх?
Кира, сядь нормально и разговаривай. Как ты понимаешь наспех?
Це коли все робиш швидко, так? Швидко-швидко робиш. Так, а ще коваль зустрілось таке слово. Чи знаєш ти, що це означає слово? Це людина, коваль – це людина, яка займається виготовленням замків, ключів, робить косу для того, щоб косити, виготовляє зброю. Скажи, будь ласка, про кого ця казочка?
Попивничка.
І?
Попивник.
І ще про кого? Про півника і
Курочку.
про курочку. А запам'ятала, як звали півника?
Як звали півник? Не запам'ятав?
Не.
Петрик. Петрику, Петрику, кричала до нього курочка. А як же ж півник все-все робив? Як?
Быстро.
Як?
Громче говори.
Так.
Быстро.
Так, правильно. Він робив все наспіх. Він завжди поспішав, все робив поспішаючи, наспіх. І що ж його просила курочка? Що ж йому казала курочка? Коли просила його не поспішати, що вона йому казала? Які слова говорила? Петрику, не поспішай, Петрику, не поспішай. І що ж сталося одного разу з півником?
Подивився днем.
Так, правильно, правильно. Півник вдавився. І що ж почала робити курочка?
Проти допомоги.
Так, вона почала шукати допомогу. І до кого ж вона звернулась до першого?
До води.
До господині. Що саме вона просила в господині?
Маслица.
Масличко. Чи дала господиня масличко?
Ні.
Ні, не дала. А що сказала робити?
Коровки, і вона
Піди до корови.
піде до коробки і молочко попросить.
А я потім зроблю масличко. Так, правильно, саме так сказала господиня. І курочка щодуху примчалася до корівоньки, почала просити в неї молочко. Чи дала корівонька молочко?
Ні.
Ні, не дала. А що сказала?
Іди до господаря, і он накотить травички.
Так, молодець, піди до господаря, щоб той дав їй свіжої травички. Так, і курочка прибігла до господаря і почала просити, чи дав господар свіжої травички?
Ні.
Ні. А що сказав?
Іди коли
До коваля, так, щоб він що зробив?
коту дав.
Так, щоб він іди за косою, так, щоб він дав косу. Чи дав він косу?
Так.
Так, дав косу. І що ж було далі, коли господар вже отримав косу? Що він почав робити?
Котить травичку.
Так, накосив травички. Далі що було, Кірусь?
Накормив коровку.
Так.
Коровка дала господи молочка.
Так.
Му-му-му.
А далі що зробила господиня, коли вже було молочко?
Нямочка.
Громче говори, ты не слышно.
Масло.
Так, господиня збила масличко і дала кому його?
Господиня зробила.
Курочки ко-ко-ко.
Курочці, так.
Чи?
І що ж, і коли курочка отримала масличко, що далі вона робила?
Помадала цею пітут полотко. Пину.
Курочка змастила півнику горличко, і бобове зернятко проскочило, так?
Так.
Так. Кірочка, скажи, будь ласка, чи хтось відмовив курочці в її проханні? От вона ходила, шукала допомогу. Хтось їй відмовив в допомозі?
Ні.
Громче говори, ты не слышно.
Ні.
Ні, ніхто не відмовив. Всі як могли, так і допомагали курочці дістати масличко, так? Скажи, а чому курочці вдалося допомогти півнику?
Так.
Як ти думаєш?
Потому что она любила, что ей говорили.
Тому що всі допомагали курочці, і сама курочка, вона знала, як треба допомогти півнику, що саме треба зробити, щоб бобове зернятко проскочило. Так? Вона знала, які дії треба робити. І ніхто не відмовив допомозі, всі допомагали, і завдяки цьому вдалося врятувати півника. Кірочка, а чого вчить нас ця казочка?
Чого вчить казочка?
Якими треба бути? Як треба себе поводити?
Добренькими.
Добренькими треба бути, так, такими як курочка, так?
А ну, скажи.
Ми можемо сказати, що курочка дуже добра, чуйна.
Так.
Можемо сказати так?
Так.
Так, звичайно, можемо. Ще казочка нас вчить. Давай я тобі трошечки підкажу, а ти, можливо, сама скажеш, як потрібно їсти.
Не спіта.
Так, звичайно, казочка вчить нас, що потрібно не квапитись, не поспішати під час їжі, так?
Ты что?
А ще потрібно бути дружніми,
Ты Попроси.
чуйними і завжди допомагати один одному. І з того часу півник вже ніколи не поспішав під час їжі, тому що, можливо, цей неможливо, а цей випадок, який з ним трапився, коли він вдавився, навчив його, що потрібно не квапитись, не спішити під час їжі і слухати трошки, що тобі підказують, що тобі радять, так як це завжди робила курочка. Ось така цікава казка «Бобове зернятко». Кірочка, тобі сподобалась казочка?
Говори.
Так.
Так, спробуєш вдома своїм рідним розказати цю казочку?
Сейчас получится.
Спробуєш, так. Спробуєш, ти уважно слухала, я впевнена, що в тебе все вийде, ти зможеш переказати її своїм рідним. Кірусечка, я дякую тобі за увагу, за роботу на занятті. Ти молодчинка. Бажаю гарного дня. До побачення.
Побачення.